Шоколадки Лакмі продаються зі знижкою сорок сорок вісім відсотків. Дуже приваблива ціна в діапазоні тридцяти чотирьох гривень. Цукерки Крок коштують дев'ятнадцять гривень за сто грамів замість двадцяти трьох, знижка сімнадцять відсотків. Рулет «П'яна вишня», на жаль, наразі без знижки і коштує сорок гривень. Але можна купити бісквіт «П'яна вишня» зі знижкою п'ятнадцять відсотків за шістдесят три гривні замість сімдесяти чотирьох. Цукерки «Слівка лінівка» у Рошені коштують значно дешевше, ніж у Форі. У Форі можна купити цукерки «Слівка лінівка» за двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за сто грамів, а тут за двадцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок, тобто на дві гривні за сто грамів дешевше. Ітого десять штучок у Форі виходить вісімдесят чотири гривні, і десять штучок купити у Рошені виходить сімдесят шість гривень.